Я перебував у закладах інституційного догляду е, з трьох днів свого життя.
Я випускниця інтернатного закладу, це є інституція.
Я навчався в Володимир-Волинська школа-інтернат, це Волинь.
Я покинув інтернатний заклад в шістнадцять років.
У нас було абсолютно все е, спільне.
Тебе одягають, навіть ну, якщо тобі то не дуже подобається, а мені не подобалось, тому що нас одягали, як хотіла система. Треба ж були, щоб всі в однакових, щоб ми всіх бачили отам десь за п'ятдесят метрів, двісті метрів. Зазвичай все, що привозять спонсори, благодійники, волонтери, воно було загальне. Або навіть якщо воно ніби індивідуально йшло, то воно використовувалося для загальних потреб.
На Миколая лист пишеться, писали то, що там треба на клас, на групу відповідно. Та?
Я пам'ятаю, що я навіть ховав їх, ну, ці ось індивідуальні речі, щоб ніхто не вкрав або ніхто не забрав. Одяг вибирати ти не можеш.
Єдине, що коли ми виїжджали за кордон, то нам давали інший одяг, який привозили нам спонсори. Ми тільки тоді бачили наші красиві склади.
Частіше не для спонсорів, а для комісії, тобто для прокуратури, там якихось ще органів, для того, щоб показати, які ви чистенькі, гарненькі, доглянуті. Я пам'ятаю, що я дуже плакав. У мене було відчуття безпорадності. Я набрав випускника інтернату, і е, він мені якби проводив, можна так сказати, екскурсію в реальне життя.
Це було дуже страшно, хотілося плакати, якщо чесно. Та? Бо нема ні з ким поговорити, нічого, ти розумієш, що ти сам. Все, що я вмів, це запарити мівінку, посмажити яєчко і зварити або не доварити макарон.
Треба було готувати їсти, у мене не було ні сковорідки, ні кастрюлі, нічого такого. Ти звик, що за тебе все роблять, ти на всьому готовому, тебе одягають.
Нас не вчили, як ну, своїми руками заробити. Ну, так, такого не було, уяви ніякої не мав за доросле життя.
Дитина, яка вийшла просто, ну, з сім'ї, закінчила школу, пішла вчитись, вона соціалізована і вона спокійно там знає, як купити квиток на вокзал, як розрахуватися, як пропланувати. Дитина, яка виходить з інституту, ну, їй важко.
Це моя була перша поїздка в Херсон.
до друзів. Я тоді не купила квиток, мені за мене купили. Я побоялася біля каси простояти, бо там велика була черга.
Якісь такі звичайні речі, які робить дитина навіть в сім років. Ти в шістнадцять років питаєш якісь, а як, де, де тут магазин, а як купити, а як зварити їсти.
Відчуття не то, що непотрібності, от щось отаке.
Деякі речі ти вважав нормально. Ти вважав, що е, побити е, дитину, яка тобі щось там сказала не так, це нормально. Ти вважав, що там е, відповісти грубо, це нормально. Або ти вважав, коли тебе карають там за погану поведінку, це теж нормально.
Не дай Боже, я не закрила очі на тихій годині. Все це катастрофа, ти покараний, тобто сидиш в кімнаті або там в ізолятор відправлять.
Залежить від того, який вихователь. Якщо в нього щось не так, в нього настрою немає, тобто, і, відповідно, можуть страдати інші, так? Просто було розуміння таке, якщо ти себе якось неправильно повів чи ще щось, тебе можуть на цілий день посадити на е, стільчик в садочку маленький, е, головою до стінки, думай над своєю поведінкою. Бувало, що ти наказаний без вечері. І таке бувало.
Як би сказати, ти цю систему знаєш, ти знаєш, як воно все функціонує.
Так, я згодна з тим, що не всі там погані працюють насправді. Проблема в системі, розумієте, що діти не повинні страждати від того, що ти вигоріла. Діти не повинні страждати від того, що система гнилюча, розумієте? Діти не повинні страждати від того, що хтось не подумав, кого брати на роботу, а кого ні, тільки тому, що це маленьке місто. Але система в цьому винна. Я вважаю, що система винна в тому, що діти страждають.
Для людей в них нема поняття, чи є там любов, чи є там якась психологічна допомога, підтримка. В них нема такого поняття. Там їм головне, о, там тепло, м'яко, м'ясо дають, ще щось, все ідеально, п'ять разів годують, супер. Тобто, ну, два різних світи.
Ну, найбільше, чого потребує дитина, це уваги, турботи, любові.
Краще б годували раз одною картоплею кожен день, але ти би ріс в, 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 якійсь, в якомусь середовищі, де є любов, де є ласка, де ти ростеш і бачиш, що таке сім'я, що таке сімейні цінності, кінець кінцем, і де ти маєш увагу.
Інтернат я б порівнював з, з тюрмою, але якщо в тюрму ти туди потрапляєш через якесь правопорушення чи злочин, із-за того, що мама там не справляється з обов'язками, чи те, що тебе мама покинула, чи навпаки мама вирішила, що тобі в інтернаті краще, ти відбуваєш якби це покарання. Типу, ти народився для того, щоб тебе любили, для того, щоб ти розвивав свій потенціал, для того, щоб ти мріяв і реалізовував ці мрії. Ось. А тут тебе якби карають, як, ну, ніби ти якийсь скоїв злочин.